Вітаю всіх! Мене звати Оксана Мицак. Я професійна скрипалька, виконавиця та педагог. Мій досвід роботи понад чотирнадцять років в Чернівецькій обласній філармонії та музичних школах міста Чернівці. Тому я вас із задоволенням навчу грі на цьому неймовірно складному інструменті. І ви назавжди забудете асоціацію слова скрипки зі словом скрипіти. Також я професійна джазова естрадна співачка. Тому, якщо хоча б один раз у житті ви чули фразу, що у вас немає голосу, забудьте це. Прийшовши на мої уроки, ми одразу переконаємо вас у зворотньому. І знайте, на нашому обличчі знаходиться сімнадцять м'язів, уявляєте? І при занятті вокалі ми всі їх задіюємо. Тому займання вокалу – це не тільки красивий спів, але й хороша дикція. Тому ваші співрозмовники одразу ж помітять зміни у вашій дикції. Тому з нетерпінням чекаємо вас у центрі Родоси на моїх заняттях. До зустрічі!